Вітаю, шановні друзі! Чому закриті кордони і чому не демобілізують військових? Відповідь дуже проста, тому що і в першому, і в другому випадку на цьому заробляють. І заробляють дуже немалі гроші. Закритий кордон – це можливість постригти військовозобов'язаних, а демобілізація – це можливість постригти військових. І отак стрижуть всіх підряд. Вигідно всім. Влада на це закриває очі і, можна сказати, навіть покриває це все. От, народ мовчить, всі страждають, і виходить так, що виїхати ти не можеш, пішов служити, і звільнитись ти також не можеш. Хоч ти поранений чи ні. Мені багато військових пишуть і розповідають ці всі історії. І, на жаль, вони дійсно правдиві, що якщо ти хочеш звільнитися, то звільняєшся або тоді, коли в тебе вже і всіх рук і ніг немає, або ти платиш гроші. Насправді це все дуже сумно. І одне із таких відео це дуже чудово ілюструє. Подивіться його, будь ласка.
Нещодавно з шпиталя повернувся один побратим, який проходив там обстеження і в якого там явно обмежено придатний він по двом статтям. На що ВЛК сказала йому, що ти здоровий, можеш подавати в суд, скаржитись по барабану. Тобто та злочинна вказівка визнавати всіх здоровими і не лікувати, вона діє до цих пір. Тепер подумаємо, чого вона діє. Значить, не хочуть звільняти людей, які явно не можуть виконувати бойові задачі, і не хочуть давати демобілізацію через 18 місяців. Там Гончаренко пробував протиснути цей закон. Чому? Чому не дають? То тому що демобілізація йде повним ходом. Тільки за бабки. Через ту ж саму ВЛК. Підходили там до цього ж побратима люди, які пропонували там за 5 тисяч доларів порішати всі питання, там, демобілізувати дуже швидко. І от тепер робимо висновки, нахрена відпускати додому людей обмежено придатних і робити демобілізацію, коли йде такий шалений потік корупційних коштів в кармани чиновників. Хто це все керує цим всім? Ну, я думаю, що без верховного керівництва ЗСУ тут не може ніяк бути. Тому що, ну, що вони не знають, що в них в батальйонах, який відсоток в батальйонах в них обмежено придатних.
Як ви побачили, військовий розповідає про корупцію. І, на жаль, ніхто на це не звертає уваги. В будь-якій європейській країні, чи то Ізраїль, чи то Німеччина, чи то Чехія, дане питання підняли, провели б службову перевірку, притягнули всіх до відповідальності. А в нас так, керівник ТЦК одного із областей купляє собі BMW X5, плювать всім. Не можна демобілізуватись, плювать. Приймають закон, який не визначає строків демобілізації, плювать.
Закритий кордон, люди не можуть виїхати, плювать. Люди гибнуть, плювать. І так кожна ситуація, яку не візьміть, і владі плювати на нас. От така ситуація. А після 20 травня проти вас всіх ще й будуть порушувати кримінальні справи, якщо ви почнете потякати, що, не дай Господи, президент у нас нелегітимний. Тому, коли кажуть Північна Корея, ні, друзі, ми вже давно обігнали Північну Корею. Це жах. І в мене велике питання, як совість повертається от у тієї людини розповідати, що ми побороли корупцію. Ми нічого не побороли. Ви брешете. Ви нагло, підло брешете всім. І міжнародним партнерам, і своєму народу. Ви всім брешете, крадете. І я надіюсь, що ви будете сидіти в тюрмі з часом, а не десь в Лондоні чи на Лазурному березі. З повагою, ваш адвокат Демченко.